Другий день поспіль сім'ї полеглих захисників о дев'ятій ранку виходять на дорогу неподалік меморіалу «Слава героям!». Із портретами рідних, плакатами і прапорами вони перекривають одну із центральних вулиць міста. Водії зупиняються вшанувати пам'ять захисників хвилиною мовчання. Ця акція, кажуть її учасники, є нагадуванням про подвиг українських воїнів та вшанування їх пам'яті.
Дійсно, це якась є хвилина поваги, хвилина дані якоїсь віддана за те життя, яке ми тут зараз живемо. Дев'ята година – це одна хвилинка на двадцять чотири години. Я думаю, що це не так багато. Просто стати і віддати шану нашим загиблим героям України.
Об'єднання матерів і жінок Лена Гадіуліна. І ми з'єднали це з Житомирською теж об'єднанням для того, щоб ми могли цю акцію проводити.
Віднедавна хвилина мовчання та гімн України лунають о дев'ятій не лише у приміщеннях навчальних закладів, підприємств і установ, а й на вулицях міста.
Міський палац культури озвучує на вулицю, театр озвучує на вулицю і заклади медицини. Зараз всі е, амбулаторії готуються до того, щоб на їх територіях також о дев'ятій ранку звучав і метроном, і гімн. Тому працюємо в цьому напрямку, цілком підтримуємо ініціативну групу і е, вважаємо, що дійсно рівно о дев'ятій повинні зупинитись люди і помолитися за тих, хто загинув, за тих, хто в полоні, і навіть за здоров'я і сили тих, хто зараз воює.
Зараз знаходитись.
Дружини і матері полеглих захисників кажуть, це не разова їх акція.
Перекриваємо дорогу кожного, будемо перекривати кожного ранку в дев'ятій нуль нуль для пам'яті наших захисників. Весь рух, да, щоб люди також віддали свою шану полеглим нашим захисникам.